Слава тобі, Боже, слава тобі! тринадцятого грудня святкуємо свято Андрію Первозваному. Апостол Андрій народився у Галилеї, північ Святої Землі. Там Іоанн Хреститель проповідує на березі Іордана. Андрій разом із Іоанном Зеведієвим слідує за пророком Іоанном Хрестителем та й думають, що знайдуть відповіді на всі свої питання. Думають, що це і є Месія, але Іоанн Хреститель поясняє, що він не Месія, а тільки послан приготувати йому шлях. У ті часи Господь Ісус Христос приходить до Іоанна Хрестителя на річку Йордан і хреститься. І тоді Іоанн, Христ... Іоанн Хреститель вказує на Господа, каже своїм учням: ось о Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи мира. Почувши це, Андрій з Іоанном йдуть за Ісусом. Господь, побачив їх, запитує, що вам потрібно. Вони кажуть: Раві, де ти живеш? Ідіть, побачите, відповідає Ісус. Вони усюду ходять за Ісусом, слухають Його проповіді. Тоді Андрій йде до свого брата Симона Петра і каже: ми знайшли Месію. Так Петр приєднається до учеників Христових. І тоді на деякий час вони повинні повернутися до своїх сімей, зайнятися своїми обичними справами, рибалкою. А через деякий час Господь йде мимо Галилейського озера, бачить їх, ловлять рибу і каже: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями чоловіків. Тоді вони оставляють усі свої човни і йдуть за Христом. Андрій, самий перший з апостолів, йде за Господом. За це і його і прозвали Андрій Первозванний. І тоді апостоли, кинувши жрібій, йдуть по разним частинам світу проповідувати, проповідувати Євангелія. Андрію достається е, побережжя Чорного моря, Північ Балканського полуострова, Скіфія, земля. І так він багато проходить земель, доходячи до Таврічського полуострова. По Дніпру піднімається на північ, доходить до міста, де потім возникне Київ. Вірте мені, каже апостол учням, що на цих горах буде така благодать і буде таке місто, де буде дуже багато церков. І ставить на одній із горі хрест, благословляє, і там потім буде Київ і київські церкви. Вертається у Грецію Андрій, зупиняється у городі Патра у Коринфського залива. І тут він зціляє багато людей, проповідує Євангеліє і зціляє одну знатну Максимилу, котра від усього серця увірує у Христа, стала його ученицею, і також і багато жителів цього міста увірували у Христа. А місном, а місне є Геат, це правитель, він не дуже був доволен цим усім, розгнівався на Андрія та й приговорив його до розп'яття на хресті. Андрій з радістю приймає це. І коли його розп'яли, він до останньої хвилини читає проповіді, молиться і також ж получив таке наказання, що його прив'язують до хреста наподобіє букви Х. І він так же, як його вчитель, помирає на хресті, непрестанно моляся, читає молитву. Тому, святий апостоле Андріє, моли Бога о нас. Алілуя, алілуя! Слава тобі, Боже! Амінь.